Всім дай Бог здоров'я. На вулиці 7 травня 24 року. Маємо пару хвилинок вільних. І Богдан Бджоляр та Богдан Микола вирішили і вирушили на відповідальну місію. Відповідальна місія — зняття нового роя. Богдан Володимирович озброївся спеціальними приспособами.
Ми забули.
Є всі приспособи, Богдан Володимирович. Арчі контролює. Не, Арчі? Показує нам дорогу, куди йти.
Так. Насправді в нас дуже гарний улов. Чотири роя. Зараз ми йдемо їх знімати. Починаємо з першого, самого вищого.
Так, до місця прибуття залишилося буквально пару кроків. Богдан Володимирович підходить.
У нас сьогодні погода нельотна, похолодало так, що просто звіздець. На вулиці десь, напевно, плюс 8, більше нема. Тому ми так трошки швидше прийшли, щоб його забрати. Ми вчора були перепровірили, він там точно є. Як би йому зараз дирки там позатикати, то я ще не придумав.
Драбину другим боком.
А що другим?
Бо так, там має бути опорна планка, щоб ти не впав.
Ага. Чуєш? Я аж тільки що замітив, що ту рієловку миші так погризли, що я не знаю, чи ми її запечатаємо.
То не миші.
А що?
Це бджоли, племінні бджоломатки.
Думаєш?
Там хотіло два роя заселити, заселився тільки один.
Вони гризли його, так?
Гризли, бились за неї.
Як вчора тут була купа бджіл, зараз я ще перепровірю.
Дві вилетіло.
Ага. Там не дві є. Там є багато, чую, гудуть. Треба, певне, писок закривати.
Як трансформатор. Я б тобі запропонував пару листків зірвати і закрити, щоб не вилітали.
Ти бачиш, що вона?
Нормальна фірмова.
Фірмова.
У неї велика багата історія в цієї рієловки.
Ну так. Да. Легенько собі приготуємо. І зараз почнемо лізти туди.
Дивись, знаєш, що я б тобі запропонував? Саме головне, підготуй нормальні шляхи відходу.
<laughs> У мене хабазан боком. Я хабазан. Рачки.
Бачиш, Арчі посміхається.
Я тут зразу їх почну закривати.
Йо, твою мать. Вже мать. Знаєш, чого я се настрашив?
Чого?
Ліпісточка. О, а де мій другий телефон? На. Отак ми працюємо з роями. У нас цього року вже попало чотири. Це один з перших.
Не поспішай, не поспішай, роби відповідально і старанно.
Вона пищить.
Так.
Матка.
Я чую, аж сюди чути. Надіюсь, всім чути теж.
Як я кажеш, відходи. Коль, я не знаю, ми їх будемо зараз акуратно знімали. Ця рієловка погрижена настільки, що ми получимо. Давай дрельку.
Не получимо, все нормально буде.
Микола Володимирович зараз мені допомагав. Коли ми знімемо, ми продовжимо відео. Зараз трошки зупиняємо.